Концтабори, голод та хвороби. 18 травня Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. У цей день 1944 року співробітники каральних органів за наказом Сталіна прийшли в будинки кримських татар і оголосили про виселення.
Цілий кримськотатарський народ був депортований, звинувачений в зраді, от, що вони нібито на нацистів, на нацистську Німеччину працювали. Зрозуміло, що це була повна брехня і повний абсурд.
Без будь-яких попереджень або можливості взяти із собою особисті речі, більше 200 тисяч людей депортували. Це було 70 ешелонів переповнених товарних вагонів із наглухо зачиненими дверима. Для здійснення цього злочину задіяли 32 тисячі військовослужбовців та співробітників НКВС.
Підсумки дуже сумні. 183 тисячі кримських татар – це діти, жінки, люди похилого віку, були депортовані в Центральну Азію, передусім в Узбекистан, і віддалені регіони Російської Федерації туди, на Урал і за Урал.
Їх відправляли на примусові роботи до Московського вугільного тресту, таборів фронтового резерву та концтаборів ГУЛАГу, зазначає Сергій Бутко. Повернутися до рідних домівок кримські татари змогли лише півстоліття по тому.
Вони поверталися вже масово перед розвалом Радянського Союзу, а в більшості своїй якраз після відновлення незалежності України в 1991 році. Українська держава засуджує цей злочин геноциду проти кримсько-татарського народу. І в незалежній Україні робилося все для того, щоб відновити нормальне функціонування життя цього корінного народу.
20 березня 2014 року Верховна Рада України прийняла постанову про гарантії прав кримськотатарського народу у складі Української держави, якою визнала кримських татар корінним народом України та гарантувала їхнє право на самовизначення в складі України. Нині в умовах широкомасштабної агресії армії РФ кримські татари разом з іншими громадянами стали на захист нашої країни. Вони беруть активну участь у боротьбі з російськими окупантами, займаються волонтерством і наближають перемогу.